Вітаю в нашому інтернет-магазині. Цього разу розповім про комплектацію повітрядувки пилососа Vitals LP 2573A. Вона підходить для очищення не дуже великих площ: тротуарів, спортивних і дитячих, меблевих, будівельних майданчиків, дорожнього полотна під час ямкових ремонтів. Завдяки оптимальним технічним рішенням та використанню легких матеріалів дана модель вирізняється малою вагою 4,5 кг. Оптимальне комплектування дає змогу працювати, тримаючи інструмент в одній руці, не використовуючи ремінь через плече або ранець. Придбавши повітрядувку пилосос Vitals LP 2573A, ви отримаєте в комплекті повітрядувку, патрубок, три насадки – циліндричну, щілинну та конічну, ємність для приготування паливної суміші, мішок-збірник, наплічний ремінь, Т-подібний ключ, керівництво з експлуатації. Гарантійний термін на Vitals LP 2573A становить 36 місяців. Дякую за увагу! Більш детальну інформацію про технічні параметри та вартість повітродувки пилососа Vitals LP 2573A шукайте на нашому сайті за посиланням під цим відео. Наш інтернет-магазин – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір інструментів та висока якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!